Як же Зоряна мріяла вирости. Навіть колись стояла під ринвою в проливний дощ, бо хтось із старших дітей сказав, що так швидше виростеш. Те, що над нею посміялися, вона зрозуміла згодом і ще сильніше захотіла вирости, аби ніхто не диктував їй, що робити. Щоб не говорили, о котрій годині вставати, що їсти, в що вдягатися, що робити. Вона мріяла, що коли виросте, то буде їсти лише найсолодшу серединку з кавуна. І ось вона давно вже не дитина, а жінка в розквіті сил і енергії, проте їй і далі наказують, о котрій вставати, в що вдягати на роботу, бо дрес-код, а що їсти їй наказує бюджет. Отож вона і далі їсть весь кавун до зеленої шкірки. Але найбільше Зоряну тривожить той факт, що люди під соусом «ми хочемо для тебе якнайкраще» залізають з брудними ногами в її особисте життя. Ви коли-небудь зустрічалися з хлопцем, бо не хотіли образити маму, друзів чи шефа? Якщо так, то ви зрозумієте Зоряну. Він такий хороший хлопець. Що тобі ще треба? Ти ж не молодієш. Та він найкраща партія для тебе, у вас є спільні життєві орієнтири. А Зоряна мило всміхається, люди ж стараються налагодити її життя, як тут мило не всміхатися. А кавалери зачасти такі собі, хороші хлопці, з якими їй зовсім не цікаво. Нічого не тьохкає, не палахкотить і світ не перевертається. Але Зоряна йде на перше побачення, а далі мусить йти і на друге побачення, бо мама, друзі, шеф кажуть. Ну як, він від тебе у захваті? Не знаю, я щось не дуже. То просто перше побачення, а от після другого ти все зрозумієш. І от Зоряна вже на четвертому побаченні, і очі в хлопця горять вогнем передчуття вирішального кроку до її ліжка, а вона просто не може образити. Тоді у неї раптово болить щось, чи паморочиться в голові, чи раптова пошесть на родину, і вона просто втікає. Це зовсім не личить дорослій жінці, а далі страшніше. Мама, друзі, шеф кажуть. Ми старалися, а ти от як повелася. Нам прийшлося за тебе червоніти. Більше ніколи не будемо тобі допомагати. І найстрашніше, що вони будуть. Сьогодні Зоряна знову йде на побачення з хорошим хлопцем, якого їй нахвалює подруга. Він недавно розлучився, жінка просто така попалася, а він дуже хороший, такий має м'який характер, як ти, ви зійдетеся. Скільки разів Зоряна мріяла про твердий характер, скільки разів з понеділка, з нового місяця, з нового року мала поставити всіх на місце своїм твердим «не лізьте в моє життя». А потім включала «а може, цього разу пощастить». І ось вони в ресторані, обоє нещасні, похилені голови і в очі не дивляться. На правах досвідченішої особи вона почала розмову, бо сидіти отак цілий вечір їй не хотілося. Ви так само за рекомендаціями друзів?
Так, здивовано піднімає очі. Я теж, то моє не знати вже яке побачення, бо друзі дуже за мене переживають. І в мене. Зазвичай це нудно. І не кажіть. Тому домовимося, до якої години посидимо, бо я маю ще плани на вечір. Які? Та серіал подивлюся. Добре, давайте годину. Нам треба домовитися про відгук на вечерю. Думаю, неперевершено підійде? Звичайно. Якось стало легше, видно, чи меч дамоклів мамин друзів шефа пересунули, чи просто легко, коли сама вирішує, що робити. Вони ще похихотіли над невдалими побаченнями і розійшлися, як дорослі люди. Підпишись, підтримай українськомовний контент.